Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану Колесо Фортуни будуть впливати на нас сьогодні, десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Це день змін і очікування чогось великого і значущого. Це енергії зухвалих і авантюрних людей, які не бояться ризику, вміють швидко діяти, рішучі, з високим рівнем енергетики і деякою егоїстичністю. Але сьогодні енергії цього чудового аркана будуть конфліктними, тому можуть бути і крайнощі, і не все буде залежати від нас самих. Можуть бути як зліти, так і падіння, як розчарування, так і неочікуваний успіх. Все ж таки, колесо фортуни – це колесо нашої долі, і багато чого в житті залежить саме від її примхів, і від нас самих в тому числі. А успіху у своєму житті досягають ті люди, які керують своєю долею, не дозволяють їй кидати то вверх, то вниз. Щоб керувати долею, нам потрібно розуміти свої потреби, любити і поважати себе, усвідомлювати мету і сенс життя. Тут для нас є такий собі ключик або підказочка. Любити і поважати себе – це не тільки означає про зовнішній вигляд, або тільки пишатися своїми досягненнями і носитися з ними як з писанкою. У більшому ступеню це говорить про наш внутрішній розвиток, вміння зберігати внутрішню рівновагу. Таким чином ми керуємо своєю долею і отримуємо рух колеса. На роботі у бізнесі обставини можуть швидко змінюватися. Неочікувані дзвінки будуть відволікати, і реагувати на події потрібно швидко. Хто шукав нову роботу, знайдете. День взагалі сприяє розвитку і процвітанню бізнесу, отриманню винагород і прибутків. У особистих стосунках може бути зміна в існуючих стосунках або емоційні коливання. Для тих, хто без пари, нові зустрічі і знайомства. І порада на сьогодні. В цей день, як і завжди, відпускайте старе і впускайте нові енергії, які сприяють подальшому розвитку, зросту. Не витрачайте свою енергію даремно, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім змінювати обстановку самим. Не чекайте, щоб хтось за вас брав відповідальність або вирішував вашу долю. Миру вам і гарного дня!